Правильно зараз розумію? Тобто в тендері приймає участь декілька учасників. Один з учасників, наприклад, кращий по якості, ціні і так далі, але він не хоче платити відкат.
Так. Відкат, да. Угу.
Тому та держустанова, яка проводить тендер, починає чорним піаром збивати людину, яка не хоче платити відкат.
Так. Да, ми виходимо в публічну площину і отримуємо там атаку. Ну, от у нас був такий приклад з МОЗом, коли почався ковід, був тендер ДП медичні закупівлі, проводили тендер на комбінезони. Ми виграли, там було десятки компаній. Цей тендер виграли, але так як не було ніяких заохочувань туди наверх, от, на керівництво МОЗ, а там така система дуже така міцна. От, ми з ДП медичні закупівлі воювали з міністром. На жаль, ту війну ми програли, ну, нас викинули з цього тендера, потім вони купили в два рази дорожче китайську продукцію, а нас ще облили брудом, що ми замість, там, міністр Степанов вигадав таку історію, що ми замість медичних комбінезонів намагалися їм там постачати костюми маляра, і це виплеснулося в публічну площину.